Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Мене звати Ігор Бойко, сьогодні в нас п'ятнадцяте серпня, і ми будемо говорити про декілька матчів, які відбулися в понеділок ввечері, та декілька трансферів, які також відбулися в понеділок. А найперше, в чемпіонаті України Шахтар, чемпіон, учасник Ліги чемпіонів від України, переміг Олександрію з рахунком два один. Але тут є один дуже показовий момент. Шахтар міг не виграти. І Шахтар мав не вигравати, незважаючи на те, що команда потужно провела перший тайм. Наприклад, на офіційному сайті Української прем'єр-ліги новина про цей матч називається «Шахтар утримав перемогу над Олександрією». І це дуже-дуже точний заголовок, тому що після перерви Олександрія зіграла дуже сильно, забила і могла забивати ще. Головним героєм матчу став голкіпер Шахтаря Дмитро Різник, який нарешті офіційно став першим номером після того, як залишив команду Анатолій Трубін. Хоча до того Різник теж постійно грав, адже ситуація з Трубіним не була вирішена. Патрик Ван Левен, головний тренер Шахтаря, був незадоволений після матчу. Він говорив, що його команда не має грати ось в такому стилі, не має ось так е, триматися за результат, як це вийшло в другому таймі. А для Олександрії це був дуже гарний урок і дуже гарний плюс, незважаючи на те, що команда зрештою не виграла, адже Олександрія проти Шахтаря не просто продемонструвала характер, морально-вольові якості, а зіграла ось в тому стилі, який хоче бачити Руслан Ротань, зробивши висновки після першого тайму. І контроль м'яча був якісний, атаки були якісними, і Олександрія був цей момент, коли пішло багато гравців з Олександрії, багато зірок, легенд цього клубу, а натомість прийшли здебільшого молоді футболісти, що ось цими молодими футболістами буде значно легше будувати свій футбол Ротаневі, адже його стиль гри, ось цей так званий ротаньбол, він підходить на великий термін. Тобто взяти і виграти за три місяці потрапляння до Ліги конференцій він не зміг, він програв це потрапляння до Ліги конференції, але побудувати команду цікаву на роки вперед, то це цілком ймовірно, навіть ось зважаючи на те, що склад формально став слабшим. І е, ще буде момент, дуже скоро цей момент буде, можливо за рік, можливо за півроку, коли люди будуть хотіти грати за Олександрію. Я це прямо так бачу.
А в Європі також відбулися деякі матчі. Манчестер Юнайтед виграв у Вулвергемптона один нуль, забивши наприкінці зустрічі, витиснувши цю перемогу. Результат, який здивував, але у той же час не здивував. Здивував, тому що після усіх цих розмов стосовно Вулвергемптона, звільнення головного тренера Юлена Лопетегі за три дні, Манчестер Юнайтед став фаворитом, великим фаворитом цієї зустрічі саме через суперника. Адже всі буквально викреслили Вулвергемптон зі списку претендентів на щось серйозне і назвали команду одним з головних учасників боротьби за виживання, якщо не саме претендентом на виліт. Але, знову ж таки, варто говорити про увесь сезон, не про один лише матч, тому що якщо брати один матч, то Вулвергемптон має дуже якісний склад для цього матчу, для старту сезону. Те, що не вдалося підписати новачків і пішли деякі важливі футболісти, лідери команди, як Рубен Невеш, наприклад, це не зробило склад Вулвергемптона геть слабким. Він став слабшим, так, але він і досі був дуже міцним і для того, щоб руйнувати ігри суперника, для того, щоб боротися за результат, це, звичайно, склад справедливий. Однак про Вулвергемптон треба говорити на довгій дистанції, наскільки цікаво буде ось так Вулвергемптону грати, тому що Гаррі О'Ніл, очевидно, що буде створювати новий Борнмут минулого сезону, а якість гравців, рівень амбіцій футболістів та клубу, якщо порівнювати Вулвергемптон та Борнмут, він абсолютно інший. І в Борнмуту це було нормально, в Вулвергемптоні це може бути ненормально. Манчестер Юнайтед, очевидно, купився на всі ці слова і хотів здобути легку перемогу. Видно було, що команда лише починає сезон. Це не є виправданням для Манчестер Юнайтед, але інші ж розпочинають сезон по-іншому, але ось стосовно Манчестер Юнайтед це е, точно багато повільних дій, е, багато проблем під час переходів, просто жахливі проблеми під час переходів як в атаку, так і в оборону особливо, е, де повз Каземіро пробігали всі, а він має бути ключовим гравцем команди в центрі поля. Ну і в атаці були проблеми, тому що фланги знову не працювали, Антоні та Гарначо. Рашфорд говорить усе літо, що він не любить грати в нападі, клуб купує нападника за сімдесят п'ять мільйонів, і все одно Рашфорд розпочинає сезон в нападі.
Плюс Маунт себе не знайшов, Крістіан Еріксен виглядав би більш органічним, мабуть, варіантом для першого матчу. І є запитання до Еріка Тен Гага. Весна була невдалою у виконанні Манчестер Юнайтед, і ті запитання й досі, й досі тривають, досі збираються. Досі Тен Гаг не дав на них відповідь, головне з яких, так що ж все-таки він за тренер в Манчестер Юнайтед, так що ж все-таки він будує і куди це все веде. Бо важко, наразі важко все побачити. Важко все побачити і стосовно Ліверпуля. В понеділок відбувся трансфер Мойсеса Кайседо в Челсі. Він став найдорожчим футболістом в історії англійського футболу, сто п'ятнадцять мільйонів фунтів. Півроку тому Челсі придбав Енцо Ернандеса. Він тоді став найдорожчим футболістом Британії. Ось ситуація знову змінилася, знову покращилась і знову це Челсі. Про фінансовий фейерплей, ну, точно, точно я сказати нічого не можу, як це все працює, але, очевидно, юристи Челсі добре це знають. І навряд чи, хоча ми точно цього не знаємо, керівники Челсі роблять дурниці, за які будуть покарані миттєво через ось порушення фейерплею. Значить, вони знайшли якісь лазівки, через які це все можна е, спокійно організувати. Наприклад, Кайседо знову підписав контракт на багато-багато років, на вісім і плюс ще роки. А також Челсі може придбати ще одного футболіста, Ромео Лавія, якого хотів Ліверпуль. І для Челсі це ось один трансфер, це чудово. Якщо буде два трансфери, то це ще краще. Челсі потрібні футболісти в центр поля, просто потрібні футболісти, а для Ліверпуля це буде удар. Взагалі, Ліверпуль вже не перше літо на трансферному ринку провалюється. Змінюються керівники, змінюються відповідальні, але ось ці проблеми виникають. З центром поля це, ну, неможливо навіть пояснити, яким чином Ліверпуль постійно провалює цю перебудову в центрі поля. Прийшов Алексіс Макалістер, це чудово, але його партнерами в матчі проти Челсі були Домінік Собослай та Коді Гакпо в центрі півзахисту. Це не центральні півзахисники, вони там можуть грати, але це не центральні півзахисники. А ось центральні півзахисники – це як Кайседо чи Лавія, яких Ліверпуль може втратити. А вже ж Челсі, знайшовши ось цей спосіб всіх обігрувати завдяки грошам, Хоче обіграти Ліверпуль. Причому тут ця історія виглядає дуже цікаво. Спочатку Челсі хотів Кайседо, Ліверпуль не хотів Кайседо, були перемовини з Брайтоном, там не могли зійтися ніяк на ціні. Ліверпуль, Челсі давав невеликі гроші в порівнянні з тим, що зрештою погодився заплатити менше вісімдесяти мільйонів фунтів. І потім з'явився Ліверпуль. Ні звідки просто. Ось це якраз говорить про те, що Ліверпуль абсолютно не розуміє, що він робить в плані цих трансферів. І Ліверпуль дав величезні гроші, більше ста мільйонів фунтів. Все, Брайтон погодився. Але потім з'являється Челсі і перебиває цю ціну, цю суму, тому що ну, вони хотіли Кайседо, вони готові були платити скільки завгодно, але, звичайно, ось не було цього Ліверпуля, який е, змінив ціну, який підняв е, ставки. А сам Кайседо не хотів до Ліверпуля. Сам Кайседо хотів до Челсі, він про це говорив, і він про це зараз говорить, і немає сенсу йому не вірити, що він хотів до Челсі. Тобто Ліверпуль це зробив нібито з двох моментів, аби Челсі відчепився від Лавії, тому що Ліверпуль теж хотів Лавію, або Ліверпуль просто хотів перебити, взяти футболіста ось так не в своєму стилі, а просто заплативши набагато більше, ніж пропонує головний претендент на цього футболіста. Зрештою, у Ліверпуля нічого не вийшло. Кайседо опинився в Челсі, з Лавією стосовно Саутгемптона домовилися, але він теж готовий перейти в Челсі. Челсі тепер просто шукає фінанси та можливості, знову ж таки, для проведення цього трансферу. І Ліверпуль залишається ні з чим. Сезон вже розпочався. До закриття трансферного вікна два тижні, а Ліверпулю потрібно два, не один. Бодай один опорний півзахисник, але ще один центральний півзахисник, який би багато бігав, який би багато працював. Ліверпулю ці гравці конче потрібні. Інакше так, якщо ось Челсі бере і Кайседо, і Лавію, а Ліверпуль не бере нікого, то в потенційній таблиці Челсі значно вище за Ліверпуль має бути. Тобто Челсі може піднятися до топ чотири за таких умов, Ліверпуль з цієї топ чотири має випасти через ось цю невідповідність, дисбаланс в складі і невідповідність складу до амбіцій. Тому Ліверпуля важливий на кілька тижнів. Очевидно, що у клубу є проблеми з підписанням футболістів. Були ці проблеми і раніше, навіть коли ще Едвардс працював в команді, це людина, яка зібрала Ліверпуль. Так, його створив на футбольному полі Юрген Клопп, але Едвардс його зібрав. Потім пішли ось ці трансфери Тіаго Алькантари. Куди?
Артур минулого літа, це взагалі що було. І ось зараз виходить таким чином, що центральних півзахисників просто не залишилось. Просто немає в команді центральних півзахисників. Це ж смішно. Ну так, це смішно. І вболівальники Ліверпуля, мабуть, будуть підтримувати це слово смішно, а ще ганебно для них. І Ліверпуль хоче підписати футболістів. Юрген Клопп, який відповідальний за трансфер тепер в клубі, він запросив Йорга Шматке, свого не друга, але людину, яку він поважає з Німеччини, щоб той вів перемовини. І перемовини з Лавією, наприклад, були дуже німецькими. Те, що було зроблено з Кайседо, це абсолютно не туди, але ось з Лавією були німецькими, там домовлялися довго, там за кожну копійку, за кожен пункт в контракті. І в німецькі клуби так себе ведуть в перемовинах. Можна там Байер, наприклад, цього сезону з Кейном, чи Ляйпциг, який багато трансферу зробив. Але в Англії це не вийшло. Домовлялися, домовлялися за Лавію, просто прийшов Челсі і сказав, що ми покращимо все, що дає Ліверпуль, і ще й сам футболіст хоче в Челсі. Ліверпулю потрібно щось змінювати, стратегію ведення перемовин і робити, власне, те, що Ліверпуль завжди робив, шукати футболістів, купувати цих футболістів, тих, на яких не будуть претендувати такі клуби, як Челсі. Тому зараз ось цей трансфер і ось ці декілька днів абсолютно перевертають враження від Челсі та від Ліверпуля, особливо на наступний сезон. І ще на трохи заглянемо в Іспанію, там також відбувся, закрився перший тур. Атлетико переміг з рахунком три один Гранаду. три один – це такий результат натягнутий, тому що свій вирішальний м'яч, останній м'яч Атлетико забив вже в компенсований, глибоко компенсований час, але показовий момент те, що Атлетико найбільше в першому турі вдалося забити. Команда Дієго Сімеона показала цікавий футбол, те, що вони робили навесні, не просто відбивалася та утримала результат, але цікавий футбол демонструвала моментами, не всі дев'яносто хвилин, тобто це не був такий загальний-загальний виступ, але вдалося перемогти. Мемфіс Депай забив чудовий м'яч далекої відстані, Жуан Фелікс був освистаний Ванда Метрополітано стадіоном Атлетико вболівальниками, адже ця його літня історія з клубом, вона неприємна для вболівальників. Дієго Сімеоне після матчу сказав, що Фелікс може цілком грати з Атлетико, але йому потрібно бути кращим за Депая, Грізмана та Морату. Але це дуже важко, тому що усі троє, по-перше, ну, двоє з них забили, а Грізман не забив, однак він просто найкращий гравець Іспа... чемпіонату Іспанії прямо зараз. В цьому році точно, саме про дві тисячі двадцять третій рік, якщо говорити. І тому Жуан Фелікс, ну, не потрібен. Атлетико буде одним з фаворитів чемпіонату на рівні з Реалом та Барселоною.
І також відбувся трансфер Кепа Аррісабалага, найдорожчий воротар світу, перейшов до Реала на правах оренди. Він замінить Тібо Куртуа в воротах Реала. Так, буде конкурувати з Андрієм Луніним, але на першій сторінці газети «Марка», після того, як з'явився ось ця інформація про трансфер, був заголовок «Кепа – новий воротар Реала». Тобто не конкурент Луніна, не там замінить Куртуа, ось новий воротар. Це було дуже показово, тому що, незважаючи на всю довіру, слова довіри Карло Анчелотті до Луніна, незважаючи на те, що Лунін зіграв в першому матчі сезону і там не провалився, було очевидним, що Реал шукатиме не ще одного воротаря, він шукатиме першого номера. І Кепа, попри усі свої проблеми в Челсі, попри те, що його не цінував абсолютно Луїс Енріке та не викликав до збірної Іспанії, все одно залишається дуже непоганим голкіпером. І знову ж таки ми чіпляємось до весни дві тисячі двадцять третього року, але там Кепа виглядав дійсно дуже сильно і став одним з найкращих воротарів взагалі прем'єр-ліги. Багато сухих матчів, багато сейвів, багато впевненості. Тому для Реала на ось цей короткий період травми Тібо Куртуа це чудовий трансфер. Для Андрія Луніна це ще один сигнал до того, що ну, потрібно дивитися не лише ось чекати свого шансу в Реалі, тому що його, він був, його вже не буде, а шукати інший варіант. Однак це зовсім інша історія. Лунін не дуже хоче шукати ці варіанти. А на цьому все. Це був подкаст «Вдосвіта». Головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки зможете його знайти, а він є всюди, на всіх подкастоприймачах та на Ютубі. А також до побачення!